Усім добрий день. Ми вийшли за покупками в АТБ, і на нас напав сильний дощ. Нічого не купили і думаємо тепер, як це добігти додому. Не знаю. Такий дощака, що ну. Навіть нічого не купили, що саме смішно. Ну, зараз поп'ємо Наді тут в чайній країні молочний коктейль, я каву, і будемо йти додому. Може, Вова нас приїде, забере. О, ви що побачили, який дощ, аж ураган, зараз покажу. Які каплі. А ми вже, дівчата, прибігли бігом додому. Дощ нас намочив, вся голова просушилася бігом. Але ще встигли все-таки, так як я й хотіла, забігли в АТБ, купили там дещо. Лимонку, це все, і заїхали в екомаркет. Там дуже смачні кавуни. Зараз вам покажу, якого. Взяли, правда, половинку, бо ціна трошки так кусається. Зараз вам покажу. Ось, бачите, за кавуна заплатили 99 гривень 80 копійок. Отако. Запакований. Але дивіться, аж тріснув всерединці. Зараз буду його різати. Подивлюся, який він, чи смачний, чи не смачний зараз. Дівчата, спробувала кавуна, бомба ракета. Дуже-дуже смачний. Прямо аж такий медовий, вкусний, дуже вкусний. Бачите, такий аж як то мороз на ньому, такий солодкий. Рекомендую. В кого є в місті екомаркет, можете піти купити. Думала сьогодні поїхати цибулю вибрати, та й з цим дощем куди поїдеш? Нікуди. Хай ще, значить, цибуля росте. Коли виберемо, тоді й виберемо. Чесник добре, що встигли вибрати на городі. Але це таке вже. Ой, добре, дівчатка, тоді. Ще буду кудись йти, щось вам зніму, покажу. У мене вечірня прогулянка. Після дощику так добре. Зараз я вам покажу, тут я ходжу часто, які в людей вазони, квітки. Дивіться. Ви щоб понімали, там все в квітках. І так гарно, воно як починає цвісти, квітки. Тут у нас частні дома таке, ну дуже гарно в них. Мені подобається, так ідеш, буває, з гаража. Прямо аж якийсь воздух інший, ніж в городі. Так добре. Та я й все йду. Собака нас часто проводить, тут теж є одна. Зараз поки дійшла, то він вже сховався. Не хоче, щоб його показували. Та й так. Якийсь дім молитви. Секта. Сектанти.
Але люди моляться, та хай йдуть і моляться. Головне, щоб добро несли в серці, а не зло. Та й так. Дуже в нас гарна погода. Так свіжо-свіжо і хорошо. Зараз ще, правда, прийду додому, буду жарити кабачки, накришила. І картошечку зварю. Отак. Ну, буду вдома ще готувати, то включусь. Як і казала, прийшла з прогулянки. Зараз варю їсти. Ось у мене мої кабачки жаряться, а тут картопелька кипить. На кухні навіть ввечері стоїш, щось готовиш їсти, то жарко аж, не знаю, дуже-дуже спекотно. Так що, дівчатка, на цьому буду закінчувати своє відео. День у нас пройшов гарний, чудесний. Так що всім бажаю добра, миру, здоров'я. Люблю, цілую, пока.